Відчуваю себе повністю вільною людиною в цій країні. І цю країну я відчуваю своєю, тому що я розумію, що в разі чого ця країна мене не кине.
Не кине Україна такого героя, як Роман Ратушний. Його ім'я має знати кожен українець. Сьогодні Роману мало б виповнитись 26. Найцікавіші факти з життя цього свідомого українця ви почуєте далі. Я пообіцяв, що про тебе буде знати уся Україна. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментар. Вічна пам'ять та вічна слава Роману Ратушному. Герою України, активісту, журналісту, військовому добровольцю, учаснику Євромайдану.
Я хочу подякувати тобі, сину, за все, що ти встиг зробити за такий короткий час. Ти змінив життя стількох людей. Ти, можливо, не збудував будинок, але ти виплекав громаду. Ти не посадив дерево, але ти відбив парк.
Він був, я це завжди відчувала, що він вищий, чесніший, розумніший, глобальніший за от нас. Ми просто звичайні люди. Він був надзвичайним.
Зараз я відчуваю себе набагато вільнішою людиною. Я, в принципі, відчуваю себе повністю вільною людиною в цій країні.
Пряма цитата Романа Ратушного. Випалюйте в собі всю російську субкультуру, випалюйте в собі всі спогади з дитинства, пов'язані з російським та радянським, випалюйте в собі стосунки з родичами чи друзями по ту сторону, з усіма, хто є носієм російської субкультури. Інакше це все випалить вас.
Коли Майдан починався, власне, Майдан, який ми знаємо як Революцію Гідності, почався з того, що молодих людей було брутально побито силами Беркуту.
Роман Ратушний був тоді серед тих студентів, кого побив Беркут 30 листопада 2013 року. Чоловік боровся за права та свободи українців, став відомим боротьбою за збереження столичного урочища Протасів Яр від незаконного будівництва.
Просто так вийшло, що він жив на Протасовому Яру. Так вийшло, що в цей момент він був уже максимально готовий до якогось чину, до якогось діяння, щоб здійснити те, про що він думає, і протистояти несправедливості, протистояти злу. Коли громада стикнулася з тим, що ось є незаконна забудова, ось є нахабний рейдер, який це робив все своє життя притомне, і ніхто не міг йому ніяк протистояти, виник план, і вони створили громадську організацію, і виключно тому, що ніхто інший не хотів її очолювати, Роману довелося зробити. 18-річний юнак просто виконав свою місію.
Це все є ж зона охоронного ландшафту, яку не можна тут не те, що будувати нічого не можна, тут не можна навіть дерева різати.
Роман Ратушний тоді з іншими активістами зумів зупинити незаконне будівництво та захистити Протасів Яр. Після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році Роман Ратушний взяв до рук зброю. Спершу захищав Київ, згодом діяв на Сумщині, брав участь у деокупації населених пунктів області. І з початку квітня Ратушний воював у Харківській області, зокрема в Ізюмському районі у розвідувальному взводі 2-го мотопіхотного батальйону 93-ї окремої механізованої бригади ЗСУ «Холодний Яр». Не стало там, де і народився, рідна Харківщина. Народився Рома у селі Сугилівка, Ізюмський район, Харківська область. Таких світлих, щирих, активних борців за права і свободи людей небагато. Подивіться в очі Романа, там сказано все. Козаче, не забудемо тебе. Обіцяю, що твоє ім'я запам'ятають українці. Дай Боже сил, вічна пам'ять, герої не вмирають. Аби про героя України дізналося більше людей, поширюйте це відео.
Ця людина народилася борцем. Він, перший момент, він дуже не любив несправедливість і поганих людей, якщо це так можна назвати. І другий момент, він надто любив Київ. Він його обожнював. А в Протасовому Яру ці два моменти співпали. Його улюблений Київ хотіли забудувати погані люди. За всі ці 3 роки Протасового Яру хочу зазначити тільки одне, типу, він абсолютно ніколи не жалівся. Остаточно суд, Верховний суд виніс вирок на нашу користь, це було в січні. І після цього ми розмовляли, він мені каже, якщо хтось думає, що мені дуже подобаються постійні переслідування, постійні замахи на життя, брудні журналістські статті, там безгрошів'я і так далі, тому подібне, то ці люди помиляються. Але якщо ти взявся за якусь справу, то ти зобов'язаний довести її до кінця, до логічного завершення.
І минулого року Київрада схвалила рішення про створення ландшафтного парка Протасів Яр у пам'ять про Романа Ратушного, український активіст, учасник Євромайдану та військовий доброволець, який у червні минулого року загинув на фронті і багато років боровся проти забудови в історичній місцевості Києва. Створення ландшафтного парку – це вшанування пам'яті Романа Ратушного і свідчення того, що його справа і справа багатьох киян, які боролися за цю зелену зону, була немарною, написав Кличко у своєму телеграм-каналі. Вічна пам'ять та вічна слава Герою України Роману Ратушному.
Я не умру від смерти, я умру від життя. Умиратиму, життя буде мерти, не маятиме стяг. Я молодим, молодим умру, бо чи стану коли старим? Залиш, залиш траурну гру. Розсип похоронні рими.
Я умру. Умру у Патагонії дикій, бо належу огню й землі. Рідні мої, я не чутиму ваших криків. Я нічий, поет світових слів. Я умру в хвилю, коли природа стихне, чекаючи на останню горобину ніч. Я умру в паузу, коли серце стисне, моя молодість і життя, і січа.